Слава Господу, брати і сестри, що ми сьогодні знову у вас завдяки такому світлому святу, як Різдво Христове. Свого часу, <clears throat> коли я був ще невіруючим чоловіком, я знав, що є Бог, але всі подробиці його життя, його народження я не знав. Знаю, що там колядували, і ми колись малі були, колядували, і в першу чергу заходили до батюшки православного, бо він давав найбільше грошей. І теж не знали ні пісень християнських. І, чесно кажучи, перші от, різдвяні пісні я почув вже, коли мені, мабуть, було далеко за двадцять років. І я не знав цих пісень, але чув, що були старі люди, співали їх і на селах знали. І от свого часу, <clears throat> коли я вже в своїх гріхах, як кажуть, пропадав на земних шляхах своїх, я працював в міліції, і, значить, посада була в мене така, оперуповноважений карного розшуку. Ну і комусь щось зробиш, комусь щось не зробиш, як то кажуть, і завжди пригощали, була горілка кожен день майже. І от я почав зловживати спиртними напоями, і в результаті я спився, і за цього розпалася сім'я, і я жив у мами своєї вже. Без роботи, без посади, без грошей, без засобів до існування, як то кажуть. І чоловік, який вже для навколишніх людей був пропащий. І багато хто казав, що там вже все, толку не буде, вже його місце там в других місцях. Але, слава Господу, мама, <clears throat> моя сестричка пішла в церкву у Червону Мотовиловку. І от я навіть не знав, коли це сталося, коли вона туди пішла, чого вона туди пішла взагалі, <laughs> але слава Богу, що вона пішла. І от вона почала кожен день розповідати про Господа Бога. Ну, я так слухав, ну, старався від неї так тікати, бо мені ну, не подобались ці розповіді. Я не любив слухати, бо тому що, тому що я був чоловік з вищою освітою, освічений, грамотний, розумний, як я думав. <laughs> Але насправді на все воля Божа, зовсім було не так. І от наша мама тяжко хворіла, і якось я п'яний прийшов додому і спав. І чую, хтось гомонить там у кімнаті, хтось про щось розмовляють люди, але я так Не прислухався, робив вигляд, що я сплю і нічого не чую. Не хотів, щоб мене чіпали. Але це були браття з нашої церкви, і вони молилися над моєю мамою, тому що вона хворіла. І мама покаялась перед Господом і прийняла Бога в своє серце. І коли я проснувся, коли вже всі пішли, кажу: мама, хто це у нас був? А вона каже, це приходили браття з Наташі, ну, з церкви, куди ходить наша Наташа. Кажу, а що вони хотіли? Ну, вони прийшли, каже, розказали мені про Господа Бога, каже, я покаялась, синок, перед Богом, і ми молилися за тебе, щоб і ти покаявся. Я думаю, ну що за мене молиться? Що мені там Бог дасть? Я сам як захочу, так і буде. І от після того, як мама померла, я почав ще більше пиячити. І хоч сестра мені кожен день намагалася щось розповісти, я не дуже її слухав. Так, і, ну, і не хотів її ображати, просто сидів так собі, мимо ушей все проходило. Але якимсь чином вона вговорила мене, щоб я поїхав з нею на водне хрещення, яке вона буде приймати у Василькові там на річці. Ну, і я думаю, щоб вона так не приставала до мене, кажу, добре, я з тобою поїду. Ну і от, пам'ятаю, двадцять років було, як ми закінчили школу, з однокласниками ми добре погуляли. Я прийшов майже під ранок, ну, ледь живий, як то кажуть, п'яний. П'яний впав і сплю. Коли сестра мене будить і каже, брат, пам'ятаєш, каже, ти обіцяв поїхати зі мною на водне хрещення і подивитися, як я буду приймати водне хрещення. Я кажу, Наташа, я кажу, якось іншим разом з тобою поїду, бо в мене голова болить і мені не до того. Бо мені хотілося похмелитися, курити хотілося і взагалі всього. Прийти до нормальний, нормальний стан, як то кажуть, як я думав. Але вона каже, ну ти ж мені обіцяв, каже, якщо ти пообіцяв, то ти ж тримай слово. Ну, я так завжди намагався тримати слово. Ну, встав я, значить, одягнувся і думаю, я вийду з нею в центр селища, а там я втічу від неї, я знайду спосіб, як від неї втікти, щоб похмелитися десь собі піти. І тільки ми виходимо в центр селища, раптом під'їжджає мікроавтобус церковний. Ну, як я потім дізнався, що це був церковний мікроавтобус. І хлопці, брати із мікроавтобуса кажуть, о, кажуть, сідайте, поїдемо, значить, з нами. Я раптом швидко перерахував, що їх там більше, ніж ну, повинно бути в автобусі по правилам дорожнього руху. Кажу, ні, я не поїду, бо якщо я сяду, то тоді гаїшник якийсь, каже, нас тормозне, і вже ніхто нікуди не поїде. Значить. Вони кажуть, да ні, не бійся, сідай, поїхали. Ну і сів, я думаю, ладно, поїду вже. Сів, їду і дивлюся. Ну от цього я знаю, я в нього горілку трусив колись там шістсот літрів браги вилили тільки одної, думаю. Цього знаю теж, там наркоман ганяв, я його там, ете сам. Цього знаю, в клітці сидів, хуліган там, ете, був теж п'яний. Думаю, а зараз такі всі помиті, побриті, чистенькі, такі чемні, думаю, може, і справді щось там з ними таке Але мало вірив. І от коли ми приїхали в Васильків до ставка, де мало проходити дійство водного хрещення, ну, вийшли, я допоміг розставити апаратуру, все те саме. Ну і почалось дійство водного хрещення. Ну, таких, як я, там ротозеїв було багато, збіглися, дивилися там, як це все діло проходить. І раптом, ну, сказали, що приїхав проповідник із Америки Річард Гуденаф, такий дідусь старенький був. Йому тоді, мабуть, було років вісімдесят два, ну, наскільки мені говорили. І от він почав проповідувати Слово Боже, брат Паша Озеруга перекладав, але я слухав, ну так, не то, що я слухав, я хотів подивитися на цього дідуся. Мені здавалося, що американці якось не так виглядають, як ми, і діти, може, якось інакше. Я дивлюсь, такий дідусь, яких у нас тут багато, і так одітий скромно, в костюмчику собі там. І про що він говорив, я ж мови не особливо знаю. Ну так, слухав, да й все. І не пам'ятаю навіть і теми проповіді, але коли він почав закликати, ну, каже, хто хоче, щоб я змінити своє життя, і хоче, щоб за нього помолився, хай вийде наперед сюди і помолиться. І ми за нього помолимося. І я, мене ніби так що штовхнуло в спину. Я так оглянувся, нема нікого. Я вже перелякався, думаю, а може в мене вже там біла гарячка починається, мені треба було похмелитися, а тут така ця справа. Я подивився на сестру, вона каже, давай виходь. Я думаю, ну що ж я буду виходити? Що ж це в Борові скажуть, що Дробот, майор міліції, став, як кажуть, штундою. Думаю, ні, не піду. Бо це ж, ну, стидно, стидно ж. Коли Господь посилає таку думку, да вже гірше, чим про тебе кажуть, вже ніхто нічого не скаже. Іди і кайся. Я вийшов і почав каятися, і сльози полилися з моїх очей. Я так з дитинства не плакав, як під час покаяння. І після того, як я покаявся, як надо мною помолилися, мені так стало легко на душі. Пройшли, як така головна боль, невже мені не хотілося не випити, не покурити, нічого мені цього не хотілося. Такий радісний настрій був, на серці так легко і на душі легко. Ну, і брати мене поздоровили, хто там був з покаянням, я вже приїхав додому, як я тепер розумію, іншою людиною. Тоді я ще, може, не дуже вірив в це, але все-таки Бог зробив так, що з тих пір я не курю, не п'ю. І от приїхали тільки додому, і ввечері приходить до мене товариш, так, як кажуть на українській мові, співпляшник, а по-русски собутильник. <laughs> Приходить і каже, Саня, каже, є гроші, каже, біжи там до сусідки, там була у нас одна бабця, яка торгувала самогоном, каже, бери пляшку, зараз будемо гуляти. Я думаю, як же його не образити, це ж мій друг, і так, щоб йому і сказати, що я ж покаявся вже перед Господом Богом і знаю, що він же образиться. Але думаю, ні, якщо я йому не скажу зараз, то тоді я, мабуть, не вирвуся з цього так, болота, в якому я знаходився. Я йому кажу, Толя, говорю, ти можеш мене послухати одну хвилину? Він каже, можу. Кажу, ти знаєш, говорю, я сьогодні піш, ну, покаявся перед Господом і пішов в церкву. Він, а, гуманітарку хавать, щоб тебе вдавило там, і почав на мене там матюками такими говорити, що мені, ну, як, ну, неприємно було. Але замість того, щоб якось відреагувати так агресивно, я б раніше, може б, його відлупцював би там, а так мені якось спокійно на душі, так, я кажу, Толя, ти, кажу, можеш говорити, як хочеш на мене, а ти більше до мене не приходь з цього приводу. І, і кажу, а якщо ну, прийдеш, то тільки так, без спиртного, без цього. Кажу, я тобі сказав, а ти як хочеш, так і реагуй. Ну, в общем, він пішов. І потім з того наступного дня я пішов у церкву і ходив так лісом, тому що можна було через селище все пройти і зустріти когось, і десь піти з кимось і напитися. Але я цього боявся, бо я вже почав, ну, думаю, буду ходити в церкву. Ну і чекати, як багато хто чекає, а що ж буде? Буде, звільнив Господь чи не звільнив. Ну я ходив десь неділі дві, може й більше. Так через залізницю перейду, лісом до Білок дойду, з Мотовиловки перейду знов і в церкву. Потім з церкви знов в ліс, лісом додому, <laughs> і таким образом ходив. А потім думаю, що я буду боятися когось, якщо я вже знаю, що Бог мене звільнив, я вже нікого не боюсь і буду ходити прямо і всім казати, що я покаявся. І скажу чесно, почав ходити і прямо всім говорити, що я покаявся перед Господом, я вже ходжу в церкву, не п'ю сьогоднішній, ну не, не то, що сьогоднішній, а взагалі вже не п'ю, не курю. І багато людей, хто повірив у це, хто е, так тільки саркастично посміхнувся, що, мов, давай, давай, розказуй, ну, місяць-два, і ти знов вернешся сюди. Були люди, там бабця одна, яка казала, ой, синок, да ти ніколи не кинеш пить. Ну, вона знала своє, але Господь зробив так, що не збулось те, що вона говорила. І дякувати Господу, потім і сім'я, ну, знову поновилася, дружина повернулася, і Господь дав і роботу, і будинок купити, і, ну, все Господь устрояє. І слава Господу по сьогоднішній день. І так Господь дав можливість таку прославляти Господа Бога в піснях. Я вам хочу заспівати пару пісень.
Я прийшов до тебе, Боже, весь в лахміттях і багні. Ти зустрів мене з любов'ю, дав притулок ти мені, годував, поїв з долоней, душу й тіло лікував. Ти потішив моє серце і нові одежі дав. Ти потішив моє серце і нові одежі дав. Я вдячний тобі, Господи, за милість і любов. За мене, Боже, грішника, святу пролив ти кров. Співати буду, Господи, хвалу і честь тобі за широко розгорнуті обійми на хресті, для всіх людей розгорнуті обійми на хресті. Я вдягнув твої одежі і звільнився від гріхів, з рук твоїх життя отримав, мріять про яке не смів. Буду я в піснях співати, буду всім розповідать, що таке є милість Божа, що є Божа благодать, що таке є милість Божа, що є Божа благодать. Я вдячний тобі, Господи, за милість і любов, за мене, Боже, грішника, святу пролив ти кров. Співати буду, Господи, хвалу і честь тобі за широко розгорнуті обійми на хресті, для всіх людей розгорнуті обійми на хресті. І тепер, великий Боже, всі подальші мої дні хочу я тобі служити, як і ти служив мені, як і ти людей я хочу від гріхів їх визволять, і не тільки словом, ділом хочу тебе прославлять, і не тільки словом, ділом хочу тебе прославлять. Я вдячний тобі, Господи, за милість і любов, за мене, Боже, грішника, святу пролив ти кров. Співати буду, Господи, хвалу і честь тобі за широко розгорнуті обійми на хресті, Для всіх людей розгорнуті обійми на хресті, для всіх людей розгорнуті обійми на хресті. І всі ми знаємо, що Господу не потрібно наше тіло, йому потрібна наша душа. Тому що душа вічна, вона живе на небі, а тіло тлінне. Але часто в нашому житті люди не думають про душу, а думають про тіло. І думають, що вони завдяки благам всяким земним будуть жити добре. Але написано, що толку з чоловіку, якщо він приобретет весь мир, а душу свою погубит. Я заспіваю вам пісню. Никто не знает, что в будущем ожидает всех нас, и колесница жизни безудержна отмеряет за часом час. А мы о благах земных заботимся и в суматохе отпущенных дней только телу любимому служим мы, позабыв о душе своей. Но душа, лишь душа нужна Богу, только душу Он хочет спасти. И тот единственный шанс быть на небе, пока жив еще, не упусти. Кто в гордыне, а кто и в неведении, говорят после нас хоть потоп, мол, дела и грехи свои тяжкие в один день заберем с собой гроб. Только к Богу прийти и покаяться те не могут, а те не спешат. А ведь жизнь за чертой продолжается, и за все отвечает душа. Но душа, лишь душа нужна Богу, только душу Он хочет спасти. И тот единственный шанс быть на небе, пока жив еще, не упусти. Пока молоды, сыты, здоровые, расточаем года на грехи. И признаться себе нам не хочется, что как горы они велики, а сердце гордое и непокорное не дает перед Господом стать. Но скоро дверь в Царство Божье закроется, и будет некогда душу спасать.
Но душа, лишь душа нужна Богу, только душу Он хочет спасти. И тот единственный шанс быть на небе, пока жив еще, не упусти. Но душа, лишь душа нужна Богу, только душу Он хочет спасти. Тот единственный шанс быть на небе, пока жив еще, не упусти, не упусти. Слава Господу!